Надія на завершення війни між Росією та Україною зберігається, заявив віце-президент США Джейді Венс. За його словами, зараз головне завдання для Вашингтона – домогтися згоди обох сторін на прямі переговори. Під час виступу на Мюнхенській безпековій конференції у Вашингтоні він зазначив, хоча Росія і висуває умови для припинення бойових дій, США вважають ці вимоги надмірними. Але попри це Венс не бачить ситуацію безвихідною. Він наголосив, ключовий наступний крок – це діалог між Києвом і Москвою.
And I wouldn't say, I'm not yet that pessimistic on this.
Я б не був занадто песимістичним і не казав би, що росіяни не зацікавлені.
I wouldn't say that the Russians are uninterested in bringing this thing to a resolution.
Я б сказав, що зараз вони просять про повний набір поступок для того, щоб припинити конфлікт.
What I would say is right now, the Russians are asking for a certain set of, particular, the step that we would like to make right now is we would like both the Russians and the Ukrainians to actually agree on some basic guidelines for sitting down and talking to one another.
Ми вважаємо, що вони просять забагато. Крок, який би ми хотіли зробити зараз, щоб росіяни і українці погодилися на якісь базові принципи, щоб сісти за стіл переговорів. Безперечно, США раді брати участь у цій розмові, але дуже важливо, щоб Росія і Україна почали говорити одне з одним.
Obviously, the United States is happy to participate in those conversations.